До двохсотріччя Тараса Шевченка активізувався творчий процес на Черкащині. Наряду з поетичними вечорами, читанням Тарасових творів на пам'ять, відкриттям світлиць, що передають побут Шевченкових часів, черкащани можуть ознайомитися з тематичними експозиціями у музеї Кобзаря. Виставка «В хатині селянській вродився Кобзар» презентує друковану продукцію, яка виходила під грифом до двохсотліття Кобзаря. А це критика, видання Шевченкових творів, переклади Кобзаря, філателістична продукція. Особливу цінність мають переклади творів Тараса Шевченка англійською та польською мовами.
Це, звичайно, переклади творів Тараса Шевченка. Було видано два кобзарі в дві тисячі тринадцятому році, приурочені вони саме до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Це переклад на англійську мову Віри Річ і переклад польською мовою. Радує нас, що комітет телебачення і радіомовлення не припиняє свою програму «Українська книга», і за нею теж видаються твори Тараса Шевченка. Причому видаються вони дуже якісно, скажімо так. Якщо зараз багато видавництв, незважаючи на масовість тиражів кобзарів, робить їх на газетному папері таким собі друком, і ми не знаємо, що з ними буде, наприклад, років через п'ятдесят, як себе поведе цей папір, чи він збережеться. То ось, наприклад, у комітеті був гарний підхід до цього всього, і дванадцятитомник, про який я говорила, який не видали в вісімдесят дев'ятому році, який готується до друку лише зараз, лишилося буквально кілька томів уже мистецької спадщини, то він, звичайно, дуже розкішний. Там крейдований папір, гарний друк, кольорові ілюстрації. Тому сподіваємося, що в найближчий час буде видано весь академічний дванадцятитомник.
Привертають увагу своїм форматом і маленькі книжечки, де вміщено по одному твору Тараса Шевченка, графічні ілюстрації до кобзаревих творів Софії Карафи-Корбут.
Ця художниця створила ряд чудових ілюстрацій до творів Тараса Шевченка. Вона так і не стала лауреатом Шевченківської премії, хоча її пропонували. Її ілюстрації, як на мене, насамперед йдуть від серця. Вони, от відчувається, часто дивлячись на Шевченківі ілюстрації, ти відчуваєш, чи розуміє художник зміст того, що він ілюструє. От, на мою думку, Карафа Корбут розуміє, що вона хоче передати графічними засобами.
Усі видання Кобзаря різної якості, відповідно і різної вартості. Одним із найдорожчих є екземпляр у шкіряній обкладинці.
Ось такий гарненький кобзар у шкіряному, в шкіряній обкладинці, теж він вийшов до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. Там просто фантастичний друк, фантастичний папір. Ну, звичайно, і вартість його скажімо так, вища середньою. Але радує, що такі видання все ж таки є, і ми можемо їх зберегти у наших фондах. І цілком можливо, що через сто-сто п'ятдесят років такі видання будуть цінуватися, як, наприклад, зараз стародруки.
Не залишить байдужим жодного відвідувача і факсимільне видання «Три літа», де не лише можна побачити почерк поета, а й ознайомитися із його начерками, замальовками, що він робив на полях рукопису і на основі яких було створено деякі малярські роботи. В експозиції і факсимільне видання першого Кобзаря, куди увійшло усього вісім творів. Путівником для туриста може бути картографія шляхами Великого Кобзаря. Тут позначено усі місця, пов'язані з перебуванням Тараса Шевченка. Поруч із виданнями Незалежної України книги, що побачили світ за радянських часів, від залпу крейсера «Аврора» до акту проголошення незалежності. На радянський період припало аж чотири визначні шевченківські дати. Для вшанування пам'яті Кобзаря було зроблено багато. Організовувалися вечори, встановлювалися пам'ятники, великими тиражами друкувалися твори, біографічні та критичні праці про Шевченка. Його ім'ям було названо вулиці. Однак, попри чималі тиражі радянської шевченкіани, коментарі науковців були ідеологічно заангажовані, вилучалися окремі рядки, замінювалися словосполучення.
Різні вони були. Дивіться, якщо до двадцять п'ятого року, наприклад, радянські видавці, вони не особливо переймалися тим, щоб готувати до друку оригінальне видання. Вони користувалися виданням, яке зробив наш земляк Василь Доманицький ще у дев'ятсот сьомому році. І лише от з середини двадцятих років починають підходити самостійно до текстів Тараса Шевченка, вивіряти їх, читати і, звичайно ж, підключається цензура. Як вона була за радянського часу, так вона підключається і в радянські часи. І якщо, наприклад, царські цензори робили набагато чесніше, вони на місці вилученого тексту ставили крапки, щоб дати зрозуміти, що там чогось немає, то радянські цензори просто міняли по ходу так, як їм подобалося. Викидали, наприклад, слова про Бога, оскільки було прийнято читати Шевченка атеїстом і так далі.
Вшановували Тараса Шевченка і маленькі черкащани. У Черкаській загальноосвітній школі номер п'ять учні разом з учителями відкрили Шевченківську світлицю.
Кривобока біла хата до остріжка притулилась і віконцями своїми десь далеко задивилась, ніби долі визирає, що повинна вийти з лугу. Вітер гладить їй по стрісі, хоче розігнати тугу. Не сумуй, хатино біла, що у тобі тільки горя. Сеї ночі над тобою Вифлеємська зійде зоря.
Сеї ночі над тобою запалиться світло ясне, на весь світ розпламениться і ніколи не згасне. Веселися, хатко біла, і ти, яблуне крислата, бо поклониться тобі і найвищая палата.
Діти не лише допомогли наповнити її побутовими предметами того часу, а й намалювали героїв його творів так, як вони собі їх уявляють.
Я намалювала малюнок до вірша Катерина, ну, е, ну, бо він мені е, сам зміст сподобався цього вірша.
Особисто мого немає, але знаю, що е, моя е, однокласниця, вона е, принесла багато речей, які тут застосовані у цій композиції.
Цей рік позначений ювілеями духовного батька українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Кілька століть український народ намагається осмислити феномен цього пророку, досягнути його глибин, джерел до його художнього слова. Ми, для кожного українця Шевченко так багато значить, що є таке враження, ніби ми все про нього знаємо. І він завжди з нами. Але це лише тільки враження, бо він нескінченний, невичерпний. І не тому, що він кращий за всіх. В ньому наша історія, в ньому наша реальність, в ньому наші мрії. Шевченко – це Україна, Україна – це Шевченко.
Про інтерес до доробку поета найкраще свідчить знання його віршів. Школярі творчість Тараса Шевченка знають і люблять. Серед того, що найбільше запало в душу, зокрема, такі твори.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, Полюбила москалика, як знало серденько.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак. Шляхи биті, заросли тернами.
Більшість людей переконані, що вони знають поезію Тараса Шевченка. Насправді ж, мало хто може його процитувати без підготовки. Сподіваємося, що ці діти, ставши дорослими, і надалі зможуть так само натхненно і вдумливо читати Тарасове слово.
Лози зелені, лози зелені, лози зелені.